Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як виглядати стильно в холодну пору і не витрачати на це багато коштів. Але перед тим, як я вам все буду детально розповідати, хочу поділитися своєю знахідкою, а саме кавою від бренду twenty-five Coffee Roasters. Цей бренд родом із Харкова, я вже не вперше з ними співпрацюю і можу вам їх порекомендувати. По моєму промокоду ви отримаєте мінус двадцять відсотків майже на всю їхню продукцію. Деталі залишу в описі. А ми переходимо з вами до відео. Тож, перша рекомендація для того, щоб ви виглядали стильно в холодну пору, це робити монохромні луки. Так, дівчатка, ви зараз мені скажете, що це занадто банально, що це не цікаво, але від цього прийому одні тільки плюси. По-перше, ви виглядаєте стрункішою, ви виглядаєте вищою, і це діє тільки нам на руку. А для того, щоб монохромні луки виглядали більш цікаво, просто додавайте трішечки текстури і фактури. За рахунок цього ваш монохромний образ буде виглядати цікаво, складно, і такий образ захочеться розглядати, і такий образ не буде виглядати занадто банально. В монохромних луках вам не обов'язково дотримуватися тільки одного кольору. В монохромних образах ви можете використовувати якийсь, наприклад, один відтінок, наприклад, відтінок коричневого, те, що зараз дуже популярно, червоного. І за рахунок цього ваш образ також буде виглядати складно, цікаво. Наступний прийом, який класно працюватиме в холодну пору, це багатошарові луки. І так, дівчатка, ніби тут все просто і зрозуміло, але багато хто робить помилки за рахунок того, що не знає декілька правил. Перше, це кожен наступний шар у вашому багатошаровому луці повинен бути цупкішим. Не забуваємо про це. І кожен наступний шар повинен бути більший, щоб між вашим тілом і одягом був простір. Тоді ваш багатошаровий лук буде виглядати актуально, доречно і виглядатиме на вас чудово. Далі наступна стилізація одягу, яка буде доречна і виглядати круто і свіжо в прохолодну пору, це коли ми спідниці плаття поєднуємо з брюками і джинсами. Так, дівчатка, я знаю, що це незвичайне поєднання, що таке поєднання тільки для сміливих, впевнених дівчаток, які слідкують за модою і хочуть бути в топі. Тож, якщо ви одна з них, будь ласка, спробуйте такий прийом, я думаю, ви не пожалкуєте.
Наступна стилізація, яка також сподобається багатьом дівчатам, це коли ми робимо якийсь один яскравий акцент. Тому що зазвичай в прохолодну пору ми всі з вами носимо якісь темні кольори. Я не маю нічого проти темних кольорів, але для того, щоб виділятися і бути стильною, і якось себе самовиражати саме в прохолодну пору, я думаю, колір вам в цьому допоможе. Наприклад, додати якусь яскраву сумочку, або зробити якийсь total look і додати туди, наприклад, червону красиву сумочку, або якусь коричневу, темно-зелену. Ви можете це якось поєднати з аксесуарами, наприклад, з рукавичками, з поясом, з хустинкою. Тобто, коли ви додаєте трішки кольору, це ніби, знаєте, ви додаєте трішки життя у ваш образ. Я думаю, такий прийом покращить ваш образ і зробить його стильним. Наступна фішечка, яка зробить ваш стильною прохолодну пору, це носити кольорові колготки. Так, дівчата, цей тренд вже не першої свіжості, але він все ще залишається актуальним. А особливо круто виглядає, коли колготки йдуть в тон із взуттям. Тоді взагалі ваші ніжки виглядають ніби як в моделей. Тож користуємося, додаємо, робимо ваші образи цікавими, незвичайними і кольоровими. Фішка, яка зробить ваш образ стильним, це пов'язувати кофтинку поверх вашого образу і використовувати його як шарфик. Прийом дуже простий, тут немає ніяких правил, ви пов'язуєте так, як вам хочеться, стилізуєте так, як вам хочеться. Така фішка ускладнить ваш образ, зробить його теплим, зробить його актуальним і цікавим, тому що так кофтинку точно будуть використовувати не всі. Потім цю кофтинку ви зможете використати як ще один додатковий шар, одягнути її або ж залишити поверх ваших плеч як ще один додатковий шар. Дуже подобається, коли такі фішечки можна побачити в буденному житті і не тільки на просторах інтернету. Тож, друзі, користуйтеся, пробуйте, експериментуйте і виглядайте модно і стильно. Наступний прийомчик також дуже простий, але робочий. Це коли ми сорочку пов'язуємо на талії. За рахунок такого прийому ми акцентуємо нашу увагу на нашій мініатюрній талії. Також цю сорочку ми можемо використовувати як додатковий шар, коли стане прохолодніше. Також ми можемо залишити цю сорочку на талії і е, зробити трішечки акцент на багатошаровості.
А так сорочку ви можете носити з будь-яким верхнім одягом, який вам більше подобається. Це може бути куртка робочого, це може бути косуха, це може бути якийсь піджак. Тут немає значення, тому ось така фішечка із сорочкою на талії виглядає дуже свіжо, дуже цікаво, і я вам рекомендую спробувати за рахунок такого простого прийому ваш образ в цілому буде виглядати сучасно, актуально і цікаво. Наступний прийом також пов'язаний з талією, а саме пов'язувати шнурки і ремені на талії. А також мені подобається свіжа фішечка, це коли шнурок пов'язаний на талії і там залишають рукавички. Це крутий прийом, це саме свіженький прийомчик, і я рекомендую вам спробувати, поки він не заїжджений і поки всі блогери і інфлюенсери не зробили мільярди-мільярди фоточок і мільярди луків в такій комбінації. Ніби прості фішечки, ніби прості прийоми, але мало хто їх використовує. Всі зазвичай одягаються на швидку руку і забувають, знаєте, про маленькі деталі, які якраз в цілому і завершують наш образ, роблять його актуальним і стильним. Пов'язувати шарф поверх пальто або піджаків. Це також іще одна класна стилізація, яка варта вашої уваги в прохолодну пору. За рахунок цього ваш образ виглядає ускладнено, цікаво і актуально, і також вам тепло. А це дуже важливо в прохолодну пору. Я прихильниця того, щоб виглядати стильно і турбуватися про своє здоров'я. В такій стилізації немає якихось певних правил, найголовніше, щоб вам було комфортно і щоб вам подобалося те, як ви виглядаєте. І ще одна річ, на яку я рекомендую звернути вашу увагу не тільки у прохолодну пору, а взагалі, це додавати в свої образи аксесуари. Ви знаєте, аксесуари – це як а, вишенька на торті, і без неї взагалі нікуди. Аксесуари, по-перше, ускладняють наш образ, роблять його більш аутентичним, незвичайним, і зазвичай такі образи хочеться розглядати. Тож для того, щоб ви виглядали стильно і модно, пам'ятайте про аксесуари. І моє золоте правило по аксесуарах – це використовувати не більше п'яти одиниць в образі. Тоді образ буде неперевантаженим і актуальним. Ще одна річ, яка варта вашої уваги, це стилізувати сумочку. Я знаю, що ця фішка вже не першої свіжості, але вона все так же залишається актуальною. В прохолодну пору це також буде виглядати цікаво і незвичайно. Ми можемо додавати будь-які прикраси, будь-які брелочки, все, що побажає ваша душа і як ви це бачите. Ви можете застилізувати так, як вам захочеться. За рахунок ось такої стилізації, за рахунок ось такої фішечки, ваш образ буде виглядати цікаво і незвичайно. І останній прийом, який допоможе вам виглядати круто в прохолодну пору, це додавати у ваші образи шкарпетки і гольфи. Якщо до шкарпеток ми всі з вами вже звикли, і це ніби така банальна і заїжджена тема, але все одно, дівчата, ми можемо таку фішку, стилізацію використовувати. Але якщо вам хочеться щось цікавенького і свіжого, то, будь ласка, додавайте в свої образи гольфи. Головний критерій – це те, що гольфи повинні бути до коліна і виглядати трішки із-під ваших чобіт. Я рекомендую вам спробувати застилізувати гольфи із козаками і жокейськими сапожками. Саме головне, пам'ятайте про те, що між вашою ніжкою і голініщем повинно бути трішки повітря, тоді ваш образ буде виглядати актуально. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал. Також буду рада вас бачити в своєму інстаграмі. Там розповідаю я також про моду, про своє життя і про подорожі. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!